Вітаю, шановне панство. Давно з вами не бачились тут на цьому Ютубі чудовому. Давно я вам не розповідав багато чого цікавого. Ну, сьогодні, в принципі, час поговорити про скам біткоїна, про ринок криптовалют, фондові ринки, очікування, Q E, K T і так далі. Дефолт США, дефолт Європи, скам всього світу. От про що ми нині поговоримо. Тема важлива. І будемо, почнемо з біткоїна по традиції. Що ми очікуємо глобально, що очікуємо локально по біткоїну. Глобальні очікування, давайте я їх всі озвучу. В загальному очікувано, як в статті ще в січня писав, що це таке у нас? Ethereum. Глобальний погляд двадцять перше січня я писав, що очікую похід до місячного злому. Два варіанти оцінки. Оцінка з наявної зони, оцінка після підтвердження місячного злому. Фактично ми з вами шортили були до сюди. Тут шорт закрили, далі просто чекали, воно пішло в лонг до зони інтересу на місяці. Перекривати геп, думаю, будемо. На ес енд пі ми його не перекрили ще. І, в принципі, від цієї зони інтересу я очікую появу аномального об'єма дуже сильного і сильну оцінку, що є дуже логічно. І фактично очікувати таке, ну, дуже вартує. І давайте перейдемо до локальної картини, яка в нас по біткоїну є. Локально. Вихідні пропампили були, зробили хай вихідних, які, я думаю, ми свіпнемо, як і всю цю ліквідність, умовну компресію на вихідних. Створили, буде свіп, щоб ще шортістів трошки покошмарити, так би мовити. Зараз свіпнули лонгістів на вихідних, покошмарили. Якраз зняли тут ліквідність, е, забрали цю зону інтересу і утворили, в принципі, нову зону інтересу в зоні піввіка. І от, от тут. Умовно я виділяю отак здебільшого, якщо це вік. Ну, від чого ми побачили реакцію, подивимося далі, як буде пиляти. ес ем е закрилась в районі двадцяти семи, через то, скоріше за все, десь тут і будемо пиляти. Ну, я щось думаю, що в понеділок, плюс-мінус, в понеділок буде, все-таки знімемо цю ліквідність, бо, ну, не знаю, дивно, дивно буде, якщо ми її не знімемо. По сетапам, які наявні, які можливі зараз, бачимо, що дельта пішла в червоне, в червону сторону на вихідних, ну, що очікуємо було, типу, сильно впала, був такий ведмежий прорив, ну, це ми побачили, пішла якась корекція, умовно.
Вот, бачимо появи далі неефективностей лонгових, багато, типу, але об'єм не пройшов. Неефективності з'являється весь цей рух, як ми бачимо. Але не проходить об'єм відповідний саме продавця поки що. На ел те еф фактично теж у нас нічого цікавого немає. Ну, бо і вихідні, і фактично, ну, типу, поки що, поки не прийдемо, мабуть, в зону інтересу, ми не побачимо чогось цікавого. Ну, якщо в моменті побачимо, це буде видно, але я думаю, що ми зробимо ще один пересвіп після чогось. Чи це буде умовно з піввіка, чи піввіка не вистачить і оцінка ще далі піде, ще буде якісь зони забирати після того скамне. Я не знаю, виглядає воно так собі. Е, лонгувати, чи це я буду лонгувати? Ні, ну на хаях, типа, таке собі. Типу, хіба по приколу звідси лонгувати. Так, то фактично вартує очікувати просто сетап шортовий, ведмежий нормальний сетап з цілями в дванадцять тисяч. Все. Типу, коли ми підемо в зону, бум, зайде об'єм, сформується сетап, після там свіпа тої ліквідності зверху, вартує очікувати ці цілі, блядь, оці цілі, п'ятнадцять тисяч, дванадцять і так далі. Тобто сильна оцінка, якщо це не станеться раніше. Ну, я надію, що дадуть зайти нормально в той шорт, плотно і так далі. Зараз локально вартує очікувати ще одного свіпа, я думаю. Про що я в телезі написав тільки що. От. Ну, зараз ще багато хто зайдуть в лонги, навірно, і ще, може, збриє. Вони скажуть, що ти нас загнав <laughs> в лонги на хаях, но це тільки локальне очікування. Ну, бо, блядь, бо логічно ця вся компресія вихідних, ну, буде зніматися. У нас, вроді, по фаду, по бітку нема такого, що ми зараз лилися прямо з неділі. Вот, а ес ем і закривали коли? дев'ятсот тридцять п'ять. Ну от, ми на рівні закриття ес ем і висим. На ес ем і, до речі, у нас E Q H теж є, яке будемо, думаю, знімати. От зона гепа в нас зображена. Думаю, її будемо перекривати через якось. Не знаю як, типу. Це вже буде видно потім. Ну, про біткоін, в принципі, все. По ес енд пі п'ятсот ситуація та ж сама. Ми розбирали в позиції, в нас є сетап, який ми очікуємо локально. Е, подавав такий момент з ренджеутворенням, була одна девіація, очікував другу, зона дисбалансу перекривала, звідси брала шортова позиція, вернулись в баланс. Е, далі е, тут був локальний сетап, який теж давав, який відпрацьовує, і от пішли по цьому сценарію пиляти, буду очікувати перекриття, ну, приход даної зони інтересу і перекриття паралельно злом структури фактично, і думаю далі оцінку в район зняття лоя.
От оцього три тисячі сімсот шістдесят. Зняття лоя. Будемо дивитися, слідкувати, що по ес енд пі. Е, фактично по ефіру там ситуація та ж сама. Типу, дуже сильно падає, воно взагалі дуже дивне. Ефір взагалі виглядає дуже шортово мені. При тому, що в нас вроді домінашка ще не падала по біткоїну. Ну, типу, блін, подивіться. Ну, ефір взагалі такий, звісно. А, він ще від зони фактично перехай зробив оцього хая. Ну да, ефір дуже шортово виглядає, якщо чесно. Але ладно, теж спішити з цим не варто, типа. Е, треба почекати краще. Подивитись, бо домінація в нас так то дуже сильно вверх іде. Я взагалі очікую її по п'ятдесят десь, як очікував в січні, але, типу, не знаю фактично. Це дуже все відносна штука. Вот. Типу, той біткоін, от він запиляв, домінація у нас все одно не падає. Ну, це, в принципі, пояснюється, бо це не істинна бичка. Вот. Ну, тут ми бачимо зараз, що ну, продавці давять, типу, на вихідних розгружаються. Ясне діло. Ще після утворення неефективності. Просто шкода, що на цій неефективності не приходить якийсь аномальний об'єм, а просто йде запил якийсь нецікавий. Це таке, звісно, собі. Ну, побачимо, що буде відбуватися. В принципі, наперед не гадаю. Хотів би сказати ще пару слів за Q E K T, яке відбувається в нас. Багато хто кричить, що от почали друкувати гроші, бичка, to the moon, лонг і так далі. Але вони повністю помиляються, бо це не то Q E, яке починалося раніше. Типу, це не то Q E, яке було раніше моментами. Якщо, наприклад, раніше в нас, коли проходило Q E серйозне, типу, в дев'ятнадцятому році, гроші йшли на стимуляцію економіки, перш за все. Перш за все, кошти йшли на стимуляцію економіки. Її стимулювали, економіка росла, нові робочі місця, люди мають гроші, люди вкидують в крипту і всяку хуйню їх пройобувати. Зараз же в нас в людей грошей нема і далі не буде, ставка далі утримується. Типу, ставка далі утримується, бо Q E йде паралельно К Т. Тобто в нас воно дуже в паралель люті йде зараз. І це Q E – це необхідність для того, щоб зараз дефолта не було, банки повністю не зіскамилися. Це все лється в банки, щоб вони з тими бондами не зіскамилися. І грошей на, так, не так багато, щоб врятувати всі банки. Деякі банки Мінфін прямим текстом каже, що не можуть врятувати. Ну, що не будуть. Ну, факт того, що не то, що не будуть, вони не можуть, бо в них закінчуються кошти, а стеля боргу давить, і питання стелі боргу стоїть дуже сильно.
Розумієте? Це кризовий прецедент, але не піковий. Це той прецедент, який дасть розвиток наступним подіям, які ми очікуємо, які приведуть неминуче до дуже сильної кризи, сильної проблеми. От і все. У нас є проблеми з інфляцією, відсутня дефляція в сфері послуг далі, багато чого відсутнє. Через то буде дуже цікаво, що буде говорити Павел на засіданні двадцять другого числа, яке я дуже чекаю. Він і за інфляцію, ну, не може нічого сказати, бо дефляція відсутня, інфляція не поборена, все робилось дарма. І за рецесію, за ситуацію з банками теж нічого не може сказати. Буде казати щось посереднє, ринки буде шатати, но результат один і він негативний, як на мене, в загальному. Бо К Т ставку забирати теж ніхто не може і не буде, бо ситуація приведе також до повної сраки. Ну, патова ситуація, це прям шах і мат. Я навіть не знаю, як її вирішити без е, якогось лютого шока. Тому рецесія буде продовжуватись, далі буде тільки гірше. Це я дуже коротко описав, може напишу більшу статтю, але в загальному ви, я думаю, зрозуміли. До речі, капіталізація криптовалют. Е, Я забув, там хтось кидав був капу. Market cap. Ой, блін. Коротше, неважно. Хтось був кидав капіталізацію біткоїна, криптовалют на чаті недавно. І в загальному, в загальному, взагалі при цьому рості капіталізація криптовалют досі не, ну, взагалі не виросла. Які в мене ідеї по цьому, чому так трапилося? Типу, в мене ідеї доволі таки конкретні. Цей весь ріст – це повний фейк, повністю. Там на ліквідаціях собі Ц З з біржі Binance заробляв. Е, оце panic buy на скамі U S D C, просто люди на паніці купляли біткоін, бо U S D C зіскамиться, бо банки падають і так далі. Але це не через друкування грошей, це не через Q E. Q E в людей далі немає грошей, в людей далі не буде грошей, люди, людей далі будуть звільняти. В один момент сильний ринок праці стане дуже слабким і все хлопнеться. Це так і буде, ставка буде далі діяти паралельно цьому. Для людей зараз від цього Q E немає ніякого сенсу. Єдиний сенс, що буде траплятися, це ще більше просто розжиратися е, під стелю держборгу. Стеля буде все більше і більше давити, але не більше. Звільнення, це все буде далі йти. На рахунок ставки, да, я думаю, її піднімуть, типу, двадцять другого числа. Да, я думаю, її піднімуть на двадцять п'ять пунктів, чи ще на скількись, це, в принципі, не важливо. Потім її можуть утримувати, це теж не важливо. Но це ніфіга собі утримувати п'ять відсотків.
Ви представляєте? Утримувати п'ять відсотків ставки. І саме коли от оце Q T буде його утримання, утримання, саме в той момент, в один прекрасний момент, він вже видно, но впаде ринок праці. Жорстко впаде ринок праці, підуть величезні каскадні звільнення ще і так далі. І от в той момент, коли впаде ринок праці, в нас інфляція не впаде. І це буде максимально чіткий стагфляційний прояв. І потім найцікавіший момент буде для нас, коли е, буде стояти питання держборгу, його стелі, що тоді взагалі буде з грошами Мінфіна, ну вони вже тоді закінчаться десь під вересень. Точно, а тепер ще й раніше через банки ці. Ну і от тоді буде дуже цікава ситуація. Дуже цікава ситуація тоді буде відбуватися. От і все. Тому це все пір під час чуми. І це треба розуміти. Користуватись цим, ну, можна було. Типу, тут ще писав, що чекає перехай, перехай відбувся. Біситься фіба, треба її виключити. І так далі. Але все дуже локально. Ну, зараз треба чекати по біткоїну, кажу, входа в глобальний шорт уже нарешті. Скоро буде. Подивимося, чи з цієї зони дадуть це якийсь ріст, останній ривок, останній свіп, чи не з цієї зони. Но, ну, в принципі, ця зона виглядає непогано для того, щоб таке проробити, бо фактично, що це все знімати. Ну, і корекція сюди теж можливо, але, блядь, не знаю. Важко, коротше, описати, будемо слідкувати. Я буду просто очікувати своєї позиції. Я вам, коротше, розповів все, що хотів по ринку. Свої думки розповів по ньому, очікування, будемо слідкувати. Все дуже напряжно, напряженно і так далі. В принципі, нічого цікавого нема, ніяких змін нема в плані очікувань. Я не перевзуваюсь, бо немає сенсу перевзуватись, бо ну, сенс мені перевзуватися, якщо суть незмінна, якщо стає тільки гірше. Ви кажете друкування, але це друкування тільки погіршує ситуацію. <laughs> От і все. Прикол? Прикол. Але реально, подумайте головою. Це Q E, це не то Q E, що було в дев'ятнадцятому році, не то Q E, що було в двадцять першому. Це Q E – це намагання врятувати то, що тоне, яке тільки більше піджимає нас до стелі держборгу, яку піднімати будуть тільки літом, а ставка буде допомагати наявність давити, ну, до цієї стелі, бо вона буде нараховувати більші і більші відсотки при більшій і більшій грошовій емісії. От і все. Ринок праці з часом впаде, і от тоді настане реальний епізод рецесійного шоку. Піковий і безпощадний. І акції будуть летіти адсько. Давайте глянемо на наждак.
Я думав, він там дуже ріс, що прикольно теж. Ну, це тимчасове питання. Мені багато хто питав за нього, за його шортити, лонгувати. Ну, я поки би не спішив. От сіпкою мені якось очевидно, з наждаком ніфіга не очевидно. Реакція від піввіка, як ми бачимо, була в нас. Реакція від піввіка. Бачите, типу, після зноса ліквідності. Забрали піввіка, знесли цей E Q L, були по наждаку. Е, пішов лонг зносити цей хай. Знесли цей хай, но тут у нас хая. От вони мене смущають. Я прям, курва, не бачу через то сетапа. Ну, можемо піти звідси прям на оцінку, но не знаю, можемо і знести. Якщо знесемо ці хая, а от у нас тут, ну тут теж де оновляли, де не оновляли. У нас отут є така зона. Ну от, якби знесли от оце, ми б подивилися, може, в цій зоні якийсь етап. От не знаю, складно сказати, я не дивлячись на наждак, отут оце йому був понятний, а от отут, що буде, трошки незрозуміло, чи піде оцінка, чи ні. От по сіпі дивлячись, все-таки, ну, виглядає на продовження руху поки що. Виглядає, наче це девіація була. Все-таки повне тіло так тиждень закрили. І зону інтересу забрали. От, ну по наждаку, конечно, так. Ну, прикольно, з криптою вообще окремі приколи теж. По бітку теж мені поки саме очевидно, ну тут сильна зона інтересу, перепрошую. Дуже сильно. Понятно, залагали. Е, вот, тому будемо очікувати з вами зміни подій, що буде відбуватись, щось цікаве, не цікаве. Про все я буду казати в себе в телеграм-каналі. Надіюсь, я вам трошки роз'яснив ситуацію, відповів на якісь питання, які вас цікавили, і дав розуміння картини, описав своє, яке є зараз. Вот. Ну, ще локально додам по бітку, чекаємо таке. Отаке це саме ізічний варіант від піввіка. В принципі, він слугує такою зоною інтересу. Чому? Бо якщо подивитися, от, давайте глянемо. Е, дивіться, бачите, як би вам пояснити. Давайте візьмемо лупу і подивимося за лупу. Бачите це? Співвідношення асків, бідів на половині віка, отут. Воно дуже велике. Це слугує зону інтересу через це. Але я не знаю, чи звідси піде прям конкретно сильна реакція, чи не піде. Ну тут, в принципі, така зона, що могла би піти.
Вот. Ну, якщо піде оцінка корекція глибша, то може піти й глибша. Просто самий простий варіант, можуть піти якісь складні варіанти по типу зносити цю всю ліквідність кудись сюди, далі щось формувати. Ну, це вже буде не дуже походити на е, сценарій з свіпом. Хоча буде походити на три Д П на одному дні, про яке я говорив в Тіктоці в себе. Я ж таке щось ждав, типу, ми от зробили третій, перший пік, другий пік, пішла корекція, бог зна куди, може, зробить третій. Але, ну, подивимося, коротше. Нічого не скажу конкретно. Зараз трошки тут теж логіка є тільки при заході в позицію шортову, бо з'являється величезна кількість неефективностей, від яких будемо дивитися, бо на ці всі неефективності прийде рано чи пізно прям сильний продавець, які з'являються, і розгрузи дуже багато об'ємів, які бралися тут, які брались е, і нижче, отут, оце все буде розгружатись, треба розуміти. Питання часу. Питання часу. Ладно, успіхів, дякую за перегляд, підписуйтесь на телегу.